Дорогі глядачі, сьогодні ми з вами розглянемо книги серії «Добрі історії про звірят» англійської письменниці Голлі Вебб, видавництва «Букшеф». Ця серія включає книжки про кошенят та цуценят. Вони наповнені турботою та співчуттям до братів наших менших і, безумовно, виховують любов та повагу до них. Ілюстрації до всієї серії виконала художниця Софі Вільямс. І хоча вони чорно-білі і не дуже деталізовані, але чудово передають настрій та емоції головних героїв. В нашій домашній бібліотеці ми зібрали шість книг про кошенят, і про дві з них ми з вами поговоримо зараз. Перша книга «Загублена в снігах» або «Пухнасточка» знайомить нас з маленьким кошеням, яке, здолавши складні перепони, нарешті знайшло свій дім та люблячу сім'ю. Все почалося з того, що на молочній фермі Роузбрідж в стайні біля старенького поні народилося п'ятеро кошенят. Проте одне з них, дівчинка, яку назвали Пухнасточка, з чорно-бурими смужками, було надто кволе і слабеньке. І хоча господарі ферми піклувалися про неї, вони переживали, що Пухнасточка не виживе. Проте згодом небезпека минула. Чотирьох кошенят швидко вдалося прилаштувати в добрі руки, а Пухнасточку ніхто брати не хотів. І от одного разу за різдвяними вінками, які продавалися на фермі, приїхала леді з дочкою семи років на ім'я Елла. Пухнасточка так сподобалася їй, що вона зі сльозами на очах благала маму взяти собі кошеня. Але мама їй не дозволила. Пухнасточка також встигла прив'язатися до дівчинки і дуже сумувала за нею. І коли чужий приїжджий хлопець сильно налякав її, кошеня вирішило відправитися на пошуки Елли. Воно стрибнуло за огорожу ферми і потрапило в повний небезпеки незнайомий світ зимового міста. Тим часом Елла вмовила батьків взяти Пухнасточку, але яким же було розчарування дівчинки, коли вона дізналася, що кошеня зникло. Елла з батьками доклали чимало зусиль, щоб знайти Пухнасточку. Вони обійшли все містечко, всюди розклеїли оголошення, але безрезультатно. Дівчинка так сумувала за кошеням, що майже нічого не могла робити. А тим часом Пухнасточка опинялася в таких небезпечних ситуаціях, що просто дивовижно, як маленьке, змерзле, голодне, знесилене кошеня змогло все це здолати. На шляху до Елли та у пошуках їжі Пухнасточка зустріла величезного рудого кота, здоровенного щура, недружелюбного собаку. А допомога їй прийшла зовсім неочікувано від лиса, який приніс їй їжу та сховав на ніч у своїй теплій норі. Пухнасточка шукала Еллу вздовж вулиць, у крамницях, на дитячому майданчику, вона зазирала у вікна, але Елли ніде не було. І ось в кінець знесилене кошеня знайшло на чиїмось дворі коробку з газетами і сховалося там. Як можна описати радість Елли, коли вона знайшла Пухнасточку в коробці з газетами, які вони з батьками збиралися відвезти на утилізацію?
Вона знайшла нас, мамо. Це ніби здійснилося бажання на Різдво. Елла посміхнулася сама до себе, пестячи вушка пухнасточки. А ми – це подарунок до Різдва для Пухнасточки, подумала вона. На Різдво Пухнасточка отримала дім. І Пухнасточка, яка саме зосередилася на великій мисці з тунцем, думала так само. Книга «Пухнасточка і жах у сніговому полоні» продовжує історію маленької кішечки. Вона зміцніла під турботливим наглядом Елли та подорослішала. Дівчинка придбала для кошеняти у зоокрамниці ошийник з бирочкою та спеціальні дверцята. Остання покупка була Еллі не до вподоби, проте батьки переконали дівчинку у тому, що Пухнасточка вже доросла і більше не загубиться. У середині лютого знову випало багато снігу, і Пухнасточка із задоволенням виходила у садок біля будинку. І от одного разу, коли Елла була у школі, Пухнасточка вийшла на двір, де бавилася зі сніжинками, розглядала відбитки своїх лапок, слідкувала за чорним дроздом у годівниці. Слідом за птахом кошеня потрапила у сусідній двір, а потім, помітивши у паркані дірку, спробувала туди пролізти, але застрягло. І з великими труднощами Пухнасточка звільнилася, загубивши при цьому ошийника. У дворі, де вона опинилася, було стільки незнайомих та привабливих запахів. До того ж Пухнасточка помітила голубів і здійснила перше у своєму житті полювання. І хоча їй вдалося схопити тільки пучок пір'я, вона була дуже задоволена собою. Раптом налетів вітер, почалася завірюха, і кошеня зрозуміло, що знову загубилося. Після довгого шляху крізь кучугури Пухнасточка побачила стару напіврозвалену хатинку, в якій і знайшла собі притулок, трохи зігрівшись у старому ганчір'ї. Тим часом Елла не знаходила собі місця від хвилювання. Вона оглянула увесь їхній садок, але не знайшла жодних слідів своєї улюблениці. Завірюха заважала йти шукати кошеня кудись далі. А Пухнасточка прокинулася, почувши тихе нявкання. У старій шафі вона знайшла зовсім маленьке біле кошеня. Наша героїня одразу зрозуміла, що кошеня слабеньке, оскільки змерзло і давно нічого не їло. Вона зігріла крихітку та відшукала в хатинці старий бутерброд, який розділила між собою та кошеням. І відправилася на пошуки Елли, бо тепер від неї залежало життя не тільки неї, а й маленького кошеняти. Елла з батьками також вирушили на пошуки Пухнасточки. У сусідському садочку дівчинка знайшла ошийник своєї улюблениці. Елла була у відчаї. У пошуках Пухнасточки Елла з батьками потрапили у маленький темний засніжений гай на їхній вулиці. Саме з нього їм назустріч і вийшла Пухнасточка. В Елли з очей текли сльози, коли вона обіймала свою улюбленицю. Та відштовхнула дівчинку лапками, нетерпляче нявкнула та побігла вперед, немов би кличучи всіх за собою. Елла з батьками пішли слідом, та у старій хатинці знайшли маленьке біле кошеня, яке вже не ворушилося.
Вони відвезли його до ветеринара. Лікарці вдалося врятувати крихітку. Коли Елла з кошенятком повернулися додому, Пухнасточка повела її на кухню до свого великого кошика. Вона уважно спостерігала, як Елла обережно опустила кошенятка на червону подушечку, потім і сама залізла в кошик і з любов'ю огорнула собою біленьке маленьке тільце кошенятка. Кошенятко, яке спало весь час, доки вони їхали від ветеринара, відкрила одне сонне око і поглянула на Пухнасточку. Мрррр, промурмотіло воно і, висунувши малесенького червоного язичка, лизнуло носик Пухнасточки і знову заснуло. Елла широко посміхнулася, дивлячись, як сплять обидва кошеняти. Схоже, нам доведеться купувати більшого кошика. Думаю, що мої глядачі після того, як прочитають ці книжки, погодяться зі мною у тому, що зворушливі історії Голлі Вебб викликають глибоке співчуття до їхніх героїв та співпереживання усіх подій разом із ними. До побачення, любі друзі! До нових зустрічей!